Стартувало свято урочистостями у мерії. Привітати кам'янчан з днем народження приїхали гості з Росії, Польщі, Вірменії та Молдови. Привіт та подарунки від столиці Подільського краю передав заступник міського голови Анатолій Лаврентій. А ось губернатор Хмельниччини притримується думки, що найкращий дарунок – це гроші. Бюджетні ін'єкції місто семи культур отримало на дороги, амбулаторію сімейної медицини та установки для очистки води європейського стандарту. Відкриття першого в Україні такого бювету приурочили дню народженню Кам'янця. Згідно з державною програмою «Питна вода» до 2020 року такі міні-заводи з чистою водою мають з'явитися у всіх містах України.
Характеристикам эта вода дает потребителю, самое главное, что она вкусная. При кипячении она не откладывает накипь на чайниках, на нагревательных приборах. Она не содержит железа, она прозрачная, она приятная на вкус, без запаха и привкуса.
Вперше в Україні буде введено в експлуатацію 10 установок для того, щоб очищати воду, і школярі, і населення могли нею користуватися. І Кам'янець – це те місто, яке я люблю, тому що я навчався тут 5 років, і сьогодні, пройшовши навіть так, знаєте, ах, на душі так хорошо.
А за кілька років буде ще краще, запевнив очільник міста скелястих берегів.
Перше розробляємо програму по Кам'янець-Подільському, крім того, що воно буде туристичне, Кам'янець для кам'янчан. Ми хочемо зробити наші сквери, водойми, привести відповідний стан і зробити місто, щоб воно було зацікавлене не тільки для туристів, а й для наших самих жителів.
Після відкриття сучасної криниці з живильною водицею чи не на всіх вуличках вирувало концертно-розважальне дійство, родзинкою свята став парад живих скульптур. За екскурсією крізь сторіччя просто неба спостерігали тисячі захоплених очей, а на десерт смакували концерт гурту «Тік» та святковий феєрверк.